Вітаю вас на каналі нумерологічної психотранс-гри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. Ми сьогодні пройдемо 3 дні. Четвертий, п'ятий, шостий день після сонячного стояння, що дають енергії на 24 квітня, ну, тобто 24 дня дає на квітень, 25-го на травень, 26-го на четвер. Тобто такі енергії, як ви проживали ці дні, такі енергії будуть в році на квітень, травень і червень. І так, 24 числа фонили відносини з батьком, чоловіками роду, але це ж живі кальки, якого чоловіка будете шукати. Тож згадайте день святвечора, чи гарно думали про чоловіків, таким буде квітень. І 25 числа енергії від дій, коли від дій матері залежить доля дитини. Хто приходить в травні, той приходить до мами відпрацювати її карму, із-за чого дуже важно, як мама, ну, типа, себе веде, тож травень місяць буде для всіх гарним. Якщо ми сьогодні молилися за своїх чад, коли за святковим столом раділи своїм діткам, тож травень місяць буде чудовий. 26 число сьогоднішнє, да? Сьогодні фонять енергії червня. Коли в роду, особливо коли в роду батьків чи бабусів і з дідусями, якщо вони не жили разом, смерть також рахується, бо молитва жінки рятує чоловіка навіть від кулі. То сьогодні ви пригорніться до коханої людини, думайте гарно про нього, то і червень буде щасливим в коханні для всіх людей. І так, тепер ми пройдемося по знаках зодіака, ми будемо викидати в три розклада. Поняли, да? І так, Овен. Квітень місяць. Квітень місяць будете трошечки, ну, трошечки будете чогось, щось будете не знати. І хоча підсознательно ви будете чувствувати, що це справедливо, але, ну, щось буде таким в квітні, що, ну, що прийдеться трошечки покопатися десь в інтернетах, в знаннях, десь от таке от. Так, травень місяць, овни травень місяць, будете зациклені на сім'ї, десь сім'я буде їхати, переїжджати з одного місця на друге, може за рубеж даже, от, допустим, якщо десь виходить. Ну, квітень місяць для вас буде переможцем. Червень місяць для овнів. Червень місяць для овнів, будете гарно стояти на ногах, будете заробляти гроші, і гроші будуть приходити з дороги. Понятненько?
Пойдет? Так, пойдет. Так, і так після овнів ідуть тельці. Тельці, квітень місяць. Будете довольні, але вам, мабуть, будуть дуже гарні новини. Будуть гарні дуже новини, причому це будуть новини від противоположного пола. І так, травень місяць, тільці. Уникайте любих розборок, будьте такі, ну, як дитина, понятно? Отакі дитячі енергії. Док і оця енергія, виходить, ну, не король, а паж, да? І тут якби дитячі енергії. Тобто в травні місяці тельці будьте як діти. Червень, тоді у вас легко все буде получатися. Червень, ви будете трошечки плакати, будете думати, що ваш чоловік десь дивиться в другу сторону. А поближче будемо дивитися потім. І так, після тільців йдуть близнюки. Близнюки, <laughs> квітень місяць з грошима. Ви будете гарно заробляти гроші. Ви будете просто победителями. Так, травень місяць, близнюки, близнюки знову. Травень місяць, звісно, ви щось будете трошечки переживати, вам буде по долі якась дорога, чи хтось з дороги, да? Якесь, ну, це щастя велике. Але ви будете сумніватися і будете трошки плакати, вам це здається. Так, червень місяць, близнюки, червень місяць. Більше думайте про душу, настраюйтесь більше на душу, і тоді ви дуже гарно будете стояти на ногах, тому що з точки зору більше дивіться на світ справедливості. І так, раки, раки, квітень місяць. Квітень місяць, раки будуть трошечки не... Хоч будете гарно, ну, себе відчувати дуже гарно, але тим більше, ну, десь внутрі, тобто зверху ви будете хорошо так себе вести достойно, а от внутрі ви думаєте, що я трошечки не дотягую до чогось, я трошечки не дотягую до чогось. Травень місяць будете все дуже добре. Травень місяць, що захочете, то буде. Захочете за рубіж, будете, захочете хорошо стояти на ногах і тут теж дуже добре. Червень місяць, чуть захотілося останню карту вам <laughs> поставити. От вам раки, щастя вам у коханні. Хоч у вас буде в червні місяці, якщо особливо ви народилися в червні, у вас трошки буде підзакрита душа. Відкривайте душу, любіть всіх, хто до вас приходить, потім розбереться, хто кращий. Так, левенята. Левенята, квітень місяць зразу. В квітні місяці хтось від вас піде. Це Більше як це правильно сказати, це такі, ну, ви до нього були, ну, з материнськими такими енергіями до цієї людини, а він, ну, та людина якось, ну, уйде від вас. Травень місяць. Якщо ви жінка, то на квітень місяць леви нам не предстоїть бути матерями. Ми, да, ми коханки, да, ми стерви, но не мамочки, ні, далеко не мамочки. Це не наші дуже енергії, значить, в квітні трошечки себе підтягніть чуть-чуть. Травень місяць буде великолепен. І кохання, і секс, і кайф, і кайф. А ну ладно, ще глянемо червень, левенята червень. В червні ми будемо вчитися, таємні якісь знання будемо постігати, і причому вони такі, що можна, ну такі, що вони можна ними пользуватись в матеріальному світі. І так, діви, діви, квітень місяць. Квітень місяць треба більше довіряти своєму чоловікові, який, особливо якщо він військовий, взагалі ніколи не думайте погано, понімаєте? Просто думайте завжди, що я його люблю, моліться. Тільки якась фігня лізе в голову, починайте молитися. Тоді зразу все пройде. І так, травень місяць, діви. Травень, трошечки щось піде не так, як ви хочете. Ну, причому ви самі в травні місяці щось почнете вагатися. Хочу це, хочу це, хочу це, з того всього роя не буде нічого, тому що ви самі не оприділилися, що ви хочете. І так, червень місяць, діви, червень місяць буде шикарний. Боже, сам рід стане до вас і скаже, що все, забувайте, ну, плакати, переставай плакати. Божечко дає шанс, а рід випросює для вас щастя, радость і все, що ви хочете. Так, Терези. Терези, квітень місяць. Терези, квітень місяць. Не партесь, понятно? Все буде так, як хочете. Особливо, якщо ви дуже чогось хочете. В квітні місяці у вас все буде, ну, просто ідіть спокійно до своєї мети. Травень місяць, Терези. Травень місяць, трошки будете піджимати денюжки, але у вас буде її достатньо. Більше замовляйте собі водичку в травні місяці. От п'єте щось, каву п'єте і кажіть, я випиваю з всесвіту, мені сюди в каву падають гроші. Так, червень місяць, Терези, трошечки будете чогось плакати, бо буде, як будто ви хочете щось построїти, а у вас як будто недостатньо досвіду. Достатньо, у вас досвіду достатньо, і буде все дуже добре в червні. Якщо ви будете іменно думати про те, що у вас всього достатньо.
Так, тепер у нас ідуть скорпіони. Скорпіони в квітні місяці довіряйте своєму чоловікові. Ви щось трошечки будете, я не можу сказати, що незадоволені. У вас досвід був трошечки не дуже такий гарний, і ви боїтеся довіритися. Довіряйте. Травень місяць. Травень місяць будете заробляти гарно гроші. І якщо у вас ви подумаєте, що вдруг ви не зможете заробити гроші, то це вам тільки приснилось. Гроші будуть великі, 19 – це великі гроші. Це сонце, сонячна енергія. Червень, Терези, червень. Якщо особливо ви за границею, ви будете дуже гарно, ну, ви переходите, будете переможцем. Причому це дуже справедливо, ви вже заслужили бути переможцем уже до червня місяця точно. І так, слідуючі у нас стрільці. Стрільці, квітень місяць. Стрільці, квітень місяць, будете строїти плани, все буде дуже справедливо і старайтеся, щоб це було справедливо. Ну, старайтеся, щоб від вас ніхто не пострадав. Травень, стрільці, можете знову замовляти собі водичку. Причому, там, як я кажу, що можете, що хочете казати, тут не що хочете. Тут ви повинні знати текст. В крайньому случаю, напишіть його собі, щоб ви його гарно казали, понятно? А то коли будете в травні що-небудь, то так і буде, що-небудь буде. Червень місяць, стрільці, кохання. <laughs> Кохання, яке ви думаєте, що воно вам розіб'є серце, зато воно дасть вам гроші. <laughs> Стрільці, вам також повезе. Так, чик, трошки поправимо, бо я так увліклась. Так, хорошо, слідуючі в нас козіроги. Козіроги холодненькі, і все думають, що в квітні щось їм трошки не вистачає. Ну, знайте, що вам допоможе сім'я. В квітні місяці будьте поруч зі своєю сім'єю. Травень місяць, козірожки. Ну, то, що ви знали, ви собі подумаєте, що ви ще недостатньо чогось знаєте, і будете захотіти ще щось знати. Тут, ну, ви знаєте, що ви вже абсолют, козіроги. Ви ж така мудрість. Червень, козірожки, червень. Червень радійте, червень буде дуже гарний чоловік, але ви, я не можу сказати, чи це ви будете затягувати якісь відносини, чи це він буде затягувати. Тобто хтось з вас буде просто затягувати відносини. Так, водолійчики, водолійчики, квітень місяць водоліям, жмуться гроші водолії.
Ну, я не можу сказати, що вам прийдеться, ви, ну, то есть ви не багато їх, ну, то есть ви захочете більше, понятно? А ви будете жматися. Якщо ви будете жатись на себе, пробуйте, якщо ви будете вважати, що у вас недостатньо грошей, викидайте якісь старі якісь речі і купіть собі щось таке маленьке, але присвятіть великим своїм грошам, да, навіть не грошам, більше ставте акцент на свою мечту, да? Ну, от, щоб мрія ваша. Да? Так, травень, водолійчики, травень, травень, вау, в травні спокійно йдіть до своєї мети. Все буде так, як треба. Вам доля сама буде тако давати, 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 стелити доріжку. Червень, водолійчики, хтось від вас піде, але нічого страшного. Це не ті люди, які щось роблять у вашій, ну, в вашій долі, що, ну, такі не дуже важливі люди. Це до кращого ще, тому що навіть тут туз випав. Так, рибки. Рибки, квітень місяць у вас чудовий. Ви довіряєте своєму чоловікові, ви как би гарно стоїте на ногах і чекаєте чогось такого гарного в своєму житті. Теж можна викинути пару речей. Да? От виходить, що там, я не можу сказати, що це люди. Ну, більше всього, що це якісь речі, можна старі речі викинути, і буде все дуже добре. Травень, ну посвятити цьому. Да? От ви що не робите, ви, якщо щось хочете зробити, це магічним буде, коли ви щось робите. Ви їсте, я їм посвячаю це своєму прибутку гроші. Я п'ю, але я присвячую це прибутку гроші, так? Ілі там я що хочу, допустим, тут за діток може бути. Так, травень. Травень. Будете чогось не знати і дуже будете переживати, але все дуже добре. Ви потім будете дуже радіти. Червень місяць, рибки, червень місяць, червень місяць, будьте легкі, будьте кохані і кохайте. Не обращайте на людей, які будуть хотіти уйти з вашого життя. Це не важні люди. На дні колоди це вас навіть це підсилить. Ви пам'ятаєте, да, що ще до, ну, десь після Нового року, ще 12, ну, виходить, там не 12, вже десь 6, 8, 9 днів я роблю як просад, я можу відповісти на любе ваше запитання. Декому я не відповіла, тому що були святочка. Я в святочка не дуже так хочу трогати карти, їм теж треба іноді відпочивати. До зустрічі, мої любі! Енергообмін за цю гру, донат на ЗСУ. Будьте кохайте, будьте коханими і любіть все на світі. І дякуйте Божечку за все.